Добрий день! Ви на каналі Магія мого саду. Сьогодні проводимо обрізку винограду, осінню обрізку винограду. Щоб обрізати виноград, нам потрібен, по-перше, виноград. Я або ви. І інструмент. Сікатор, сучкоріз на всяк випадок і спирт для того, щоб обеззаражити наш інструмент. Інструмент ми обеззаражили. Бажано це робити перед кожним кущиком, перед кожним сортом, бо є такі нюанси. А тепер підходимо до таких питань. Обрізка є кількох видів. Зараз ми обрізаємо виноград столовий, який називається. Виногради є технічні, винні і столові. Столові діляться на укривні і неукривні. Укривні — це ті, які не витримують морози, їх треба опускати на землю, лозу, яка буде йти на плодоношення, і прикривати хто землею, хто різними матеріалами, або просто опускати. На даний момент це укривний виноград, по моїм довгожданий. Даний виноград вже має зо 7 років, тому ми його будемо зараз обрізати. Обрізка є на лозу плодоношення і на сучки заміщення. Минулого року у нас була тут обрізочка. Ми то вибрали. От йде рукавчик. Так, ми положили плодову стрілочку, і вона у нас пішла аж сюди. На рожки ріжеться. Одна брунька, друга. Ріжемо так. Одна брунька, друга, може третя. Ріжеться отак. І так, якби у нас оце все було, одна, друга, третя, ріжеться отак. І потім, ну, обично на дві брунечки ми ріжемо, щоб було одна пішла, друга пішла, одна пішла, друга пішла. Ну, так як бачите, от в даному випадку дуже класично видно, чому потрібно на плодову лозу. Ви бачите, нема бруньки, не проснулася, нема бруньки, не проснулася, нема, нема, нема. Скільки пішло у нас? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Вісім бруньок у нас не проснулося на даній плодовій стрілці. Так? Якби я обрізав на рожки, і вона не проснулася. А так у мене по-любому, якщо ми залишаємо 6-8 грон, то есть на одному рукаві в мене Двохплощина шпалера. Тобто одна площина, друга площина з цієї сторони і одна площина, друга з тої сторони. То у нас би цього всього винограду могло би і не бути. Тому більшість сортів, а є такі сорти, які починають нормально плодоносити. От у нас тут от перша брунька пішла, от там у мене ще прививочки є. Ось друга брунька, ось третя. У мене тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, якраз то, що треба. А є такі сорти, які бруньки просипаються аж тут на краю. Тому на сучки не завжди ріжеться. Такі виногради. Щось я путаю вже. Тому всі столові виногради ми ріжемо на... Зроби паузу. Тому столові сорти винограду укривні завжди ріжуть на плодову стрілочку, лозу заміщення. Бачите, ця в мене не визріла нормально, бо виноградник в мене щось захворів, частину я поміняв. Що ми тут робимо? По правилам мав би залишити цю, положити її так, як ось цю. Так як вона у мене, бачите, не ахті, я її ріжу тут, вона ще жива, забираю. А ці дві лишу. Дві лишу на листочки ми, звичайно, забираємо. На плодоношення, тобто на наступний рік. Чому дві? Дві плодові стрілки вони не помішають. Одну сюди можна, одну можна на цей дріт потім зачепити, весною буду показувати. І в такому шахматному порядку вдруг десь щось вже не зрозуміло. А тут отако обрізаємо. Все. Цю лишаємо таку. Бачите, обично ми лишаємо або сюди, якщо старий рукав йде, бо в мене тут він коротенький, допустимо, довший, аж тако сюди, то ми можемо цей кущ плодоносити, пускати на цю сторону, а той пускати на цю. Так як у мене у даному випадку можна було б врізати отут, щоб лишити на цій площині, але так як в мене того винограду я його пересадив, площина буде пустувати, я можу пустити його аж сюди. Так як тут тоненький, криве, ну отак обрізаємо. На наступний рік ми його отак тут зачепимо. Це на всяк випадок. Бо може бути, я правда тут і прививочки зробив, може бути і туди, і сюди. А вдруг мені або цю сюди поставимо. Отак.
Або цю сюди поставимо. А так як у нас буває, в мене в даному випадку прививки, а цю повертаємо і заповнюємо, отако легенько воно згинається, і заповнюємо цю площину. Ну, навесні буду чуть показувати. От одна площина, друга площина, а та плодова стрілочка пішла туди. Так що дві на всякий випадок в даному випадку ми залишаємо. От. З цим розібралися. Тепер дивимося на рахунок. От в мене є старий рукав, я на ньому робив прививки. О, це довгожданий. І виноградарі обично кажуть, щоб, ну, звичайно, бажано, щоб таких сучків було поменше. На цьому от прививочка, так? Тут я собі буду розбиратися зараз ще з цими прививками, бо так не робити не треба. От є старий рукав у нас, так? І виноградарі старі кажуть, що от якщо рукав іде, плодоношення, на ньому до дроту нічого не лишати, це все збирати. Я от лишив. Бачите? Лишив, пустило, у мене лишив. Ну тут деревина вже непродуктивна, так скажемо. От. А це усох у мене. І я вже маю відбитий тут. Я ріжу його на 2-3 бруньки, і я маю запасний рукав. З тим, що ми робимо? Зараз пробуємо його. Ну я відпускав, він не вижив. Бачите, він у нас висох. Нічого. Тут в мене трошки нюанси, бачите, він сухий. І я маю ось, бачите, запасний. Тобто, оскільки він тоненький, я його ріжу зараз тут. От одна, дві бруньки. Я це багато лишив, три їх багато буде. Три запасна. Ріжеться завжди виноград не попри саму бруньку, чуть відступаємо. Такі сучочки робимо. От. Одна брунечка, друга брунечка, третя брунечка. Відси пусто в мене три лози. Потрібно буде, да. Ні, я їх просто обламаю. Лишу одну, буде мені запасна. Так, от дана ситуація. От в мене йде рукав. Старий рукав я його обрізав. Це мускат міланський виноград, бомбезний, довго не висить на кущу. Но смак, ну, обалденний. Я не знаю, по крайній мірі, що за сорт, як я його колись так купляв у місцевого тут чоловіка. І от в мене виходить рукав. Так, я на ньому лишив одну, другу. От беремо плодова лоза. От класична плодова лоза. На ній ми лишили 1, 2, 3, 4, 5, 6 пагонів. Да? Все, що вижило. Цей, бачите, у нас проблемний. Отакий о, можете вже його хоронити. По класиці, то, що ще раз повторюю, якби різалось на рожки, то всі ці, у мене в кума так, я не був, не знаю, от він ріже на дві бруньки. Потім іде відси лоза, і от нижня брунька він знову на слідчий рік ріже. І воно на одному місці воно є, тільки чуть-чуть піднімається. Це на рожки.
Вже пояснював перед цим, от, на рожки, отак на рожки. Так винні сорта всі так роблять. І цей би мав різати, і цей би так мав різати, но так як воно, бачите, може випадати. І тут випало, і тут випало, тут випало, або я обломав, може міг і обламати, мені могло тут бути. От, от. От кажу, буває, що випадає, буває, що отакий рукав починає аж з якоїсь там бруньки, треба метрів, тут якщо 3 метри, буває аж на четвертому метрі. Тому що ми робимо тут? Я залишив спеціальну лозу, крайня, от. По класиці я маю тут обрізати, ось тут ріжу, і цю лозу ложу туди. Що ми так і обично робимо? От. Дивимося, що ми зараз робимо, що у нас тут є, бо тут теж куча прививок. І тут ще хочу звернути увагу, поки до того не дійшов. Дивимося, бачите, я тут лишив, і от ця плодова стрілочка пішла сюди. Що ми на весну будемо? А ця пішла сюди, бачите? Ну, тут опять же прививки робив, опять же випади є. От. І в мене ця площина зайнята. От урожай, ну, то запасний, от урожай, от урожай був. Тобто, щоб ми маємо так зробити, щоб ця площина була продуктивною, зайнятою. Ну, це так, відвлікаючий. Ми дивимося, що ми можемо тут зробити. Ой, треба було чуть раніше. Чекаємо. Ой. Так, секундочку. Ой, бачите. В общем, щоб я її зараз не зламав, бо вона в мене дуже продуктивна, я потім витягну чотче. Так само будемо її ложити, займати ту площину, можливо. Ця, ну, по факту, ну, з цих всіх лоз вибираємо, звичайно, найкраще, бо ця може бути тоненькою. Якщо ця тоненька, десь може ще побачимось, то цю ріжемо на сучочок, а плодову стрілочку лишаємо цю. Якщо буває така тонесенька, як ось ця, бачите, така тонюсінька, вона не буде з неї багато. Вона вроді визрівся, вона не вроді, а вона визрівся, все хорошо, все класно, але вона тоненька, з неї не буде. Ми її вріжемо, і в неї буде два нормальних пагона, бо стільки вона тут не витримає. Допустимо так. О. Тоді ми один пускаємо сюди. Тут у нас, щоб не було пусто, будемо бачити, чи цю пустимо. Ну, на всяк випадок я зрізаю отако. Завжди лишайте сучок не попри саму бруньку ріже. І от ми лишаємо дві плодові стрілочки на всяк випадок. Я зараз ще їм даю спокійно, обрізаю весь виноградник, тако максимально опускаю, зачіпляю кучкою, хтось зв'язує, хтось не зв'язує. Лишаю ще на якийсь день, щоб воно, бо бачите, воно не все лежить мені так, як потрібно. Це може піти сюди стрілка, це може не вижити, може піти в ту сторону стрілочка, може ця піти сюди. Тобто я лишаю от, от.
Лишаю, оброблю ще залізним купоросом і кущик, і місця коло нього, бо винограду я, в принципі, цього не робив. І ще раз передивлюся, подумаю, бо це все викидається. От. Це так само виноградарі, хто працюють на лозу, вони це збирають, все, помічають по сортам, замачують в бочечки, потім складають в підвал і ріжуть потім на черенки і так далі. От. Що з цим робимо? Тут. От так само. Ще раз пояснюю. От якби у нас в мене було все це на рожки. Раз, дві брунічки. Раз, дві брунічки. Забув ножницю взяти. Так як мені це вже не потрібно, от в мене є лоза. Бачите, навіть ще одну запасну лежив. Оця в мене піде продуктивна лоза. Я це зрізаю, це викидаю. І ця лоза займе на наступний рік а це місце. А з цією ще подумаю. Може, обріжу на сучок, бо тут забагато теж не потрібно. Є так, що в принципі зараз навіть рекомендують по дві плодові стрілки на одному дроті лишати, ну, не обрізано, завертати. Це ще буду розказувати, коли будемо ставити. Друге, хто вкривають, закопують землю, особливо ми починаємо весною його ставати, ну, крутити, десь тако, ап, і він обламався. Одна є, у мене таке було. Один рік щось на трьох кущах, а запасна була, так мені агроном сказав. І я собі маю чим замінити. От я робив прививки, ну, є два Ж у мене, жадібність і жалобність, багато чого хочеться. І от я робив прививочки, оцей, що у нас тут було? Красавчик, дуже класний сорт, один рік не пішов, другий рік, бачите, цей рукавчик в мене почему-то всох. Я ще не можу зрозуміти, чого, розбирався. І сам шукав, і з виноградом радився, толком ніхто відповіді мені не дав. Мабуть, забагато прививок. І бачите, він в мене всох, оцей рукав. Але от тут я лишав, це пішло. Але от в мене є одна малесенька така піптичка. Я не знаю, чи вона виживе чи ні. Ріжемо її теж на дві брунічки. Може, щось звідси пусте. От. І зараз подивимося, що з цим рукавом нашим. Сухий. Далі кусочок відрізаємо. Неживий. І ріжемо ще кусочок.
Отже, бачите, який нюанс є. Це я забираю в сторону. Тому лишаємо це, підріжемо ще. Отаке буває, не тільки все класно. І це не тільки у мене таке. І у досвідчених більш виноградарів. Тому завжди, ну, не знаю, це, мабуть, не вижило. Не визріла ця лоза. Бачите, на цій теж я залишив. Це теж була прививочка. Навряд чи вона вийде. От. Так що, бачите, це прививка іншого року, це теж прививка, так що може прийдеться щось і відси пускати, а може щось і відси, а може щось і відси замінити це все. Можливо, це прийдеться зрізати, бачите? Він тут пустий теж. Зрізати, а пускати щось з цих. От бачите, видно то? Оці брунічки. Ми їх теж зараз. Ну, цю ріжу вже, ця навряд чи виживе, ну, на всяк випадок. Це теж не визріло. Просто не зрізаю її, бо на них прививки є. Я їх може перещеплю. А оце робимо на дві бруньки. Отак. Так буває теж. Тому запасні завжди залишайте.